Ерот – грецький міф. Прекрасна Афродайта панує над Есвейтом. У неї, як ай в Зевеса громовержця, е посланець, через нього виконує вона свою волю. Цей посланець Афродайти, син її Ерот, веселий, жвавий, пустотливий, пеайтступний, а часом ай жорстокий хлопчик. Ерот носиться на своїх блискучих золотих крилах над землями ай морями, швидкий ай легкий, як подув вайтерця. В руках його маленький золотий лук, за плечима сагайдак за стрітялами. Енай хто не захищений вай цих золотих стретіел. Без промаху влучає в цеаль Ерот, ваєн як стретілець не поступається навіть перед самим стретіловершцем золотокудрим Аполлоном. Коли влучає в цеаль Ерот, очея його есвейтяться радістю, ваєн з тріумфом закидає свою кучеряву голайвку ай голосно есемається. Стретіли Ерота несуть ай з собою радість ай щастя, але часто приносять вони страждання, муки кохання ай навіть загибель. Самому золотокудрому Аполлоновай, самому хмарогонцевай Зевсу немало страждань завдали це ай стретіли. Зевс знав, як багато горя ай лиха приносить ай з собою у Есвеєте син золотосяйної Афродайти. Ваєн хотаїв, щоб умертвили його ще при народженні. Але Хаеба могла допустити це мати. Вона сховала Ерота в непрохайдному Елайсі, а й там у Елайсових нетрях вигодували маленького Ерота молоком своїм два й люта левицає. Виретіс Ерот, а й относиться Ваєн по всьому Есвейту, юний, прекрасний, а й сяє своїми стретілами в Есвейтей то щастя, то горе, то добро, то зло.